Початок року покотився по всьому світу низкою метеорологічних катаклізмів. У Сполучені Штати Америки після снігових бурь прийшли сильні зливи. А в Європі навпаки встановилася аномально тепла погода, яка в першу декаду січня накрила й Україну. Всі ці процеси взаємопов'язані, пояснює ректор Одеського екологічного університету Сергій Степаненко.
Такий рекордний винос тепла з субтропіків Азорського антициклону на Європу, Україну. Це пов'язано з другою аномалією погодною, яка відбулася чуточку раніше на території Північної Америки. Там спостерігалися аномальні холода, заток дуже холодного арктичного повітря, який був в Північній Америці, він привів до того, що тепле повітря, от воно у нас пішло, тут вологе повітря пішло, от тепле повітря, сухе повітря пішло. І як ви бачите, от там, скажімо, в Польщі там абсолютні рекорди, там в Франції абсолютні рекорди і так далі, в Україні.
Загалом зміна клімату для південного регіону веде до несприятливих змін, зазначає Сергій Степаненко.
Ми переходимо в зону напівпустелі, південь України. У нас частішають аномальні метеорологічні явища, які, скажімо, завдають шкоди як для людини, так і для інших.
Зростання температури призводить до підвищення рівня Чорного моря. Через це все частіше відбуваються зсуви на узбережжі, а цінні природні території опиняються під загрозою затоплення.
Це територія Дунайського біосферного заповідника, Нижньодністровського природнього парку. Це веде до негативних змін в цих природних системах.
Сергій Степаненко поділився прогнозом, яким, виходячи з динаміки останніх років, буде завершення цієї зими для Одеси.
Останні 10-15 років от такий період аномально теплої зимньої погоди в Україні – це вже, ну, скажімо так, нова кліматична Ну, якщо не норма, то, скажімо, повсякденність. Січень і лютий буде тепліший, ніж за кліматичну норму, але сухіший.
На жаль, усі зусилля екоактивістів навряд чи здатні відмінити глобальне потепління, каже фахівець. Все, що ми можемо, загальмувати ці процеси і максимально адаптуватися до нових реалій.